Людина, яка першою в історії читала Нобелівську промову українською. Очільниця Центру громадянських свобод, що торік отримав Нобелівську премію миру. Олександра Матвійчук в гостях у «Тихого вечора».
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Олександро, дякуємо. Дякуємо, що завітали до нас. Е, мені здається, на нас чекає дуже цікава розмова, але е, спочатку хотілося б трошки ввести наших глядачів в курс діла. Е, я знаю, що багато хто вже дізнався цю новину і знає, що ваша організація, Центр громадянських свобод, отримала Нобеля, але мені здається, все ж таки, дехто ще не зовсім, можливо, ознайомлений з напрямками вашої діяльності. Ви можете, ну, так от коротко розказати, чим ви займаєтеся?
Я просто розкажу про кілька таких найбільш відомих проєктів, які ми робили спільно із багатьма людьми в цій країні, якими ми пишаємося.
Давайте.
Організація створена у дві тисячі сьомому році, але найбільший, напевно, прорив стався в дві тисячі тринадцятому році, коли ми створили ініціативу «Євромайдан СОС».
Угу.
Це була відповідь на брутальний розгін мирної студентської демонстрації на Майдані Незалежності.
Угу.
І тоді ми об'єднали кілька тисяч людей по всій країні. Ми надавали правову допомогу переслідуваним учасникам протесту, і кожного дня сотні і сотні людей, які були піддані катуванням, яких били, яких заарештовували, обвинувачували в сфабрикованих кримінальних справах, вони проходили через руки наших волонтерів і наших юристів. Ще приклад нашої роботи. Ми були першою правозахисною організацією, яка відправила мобільні групи для документування воєнних злочинів до Криму, в Луганську, Донецьку область. Це був кінець лютого чотирнадцятого року.
Того року. Угу.
Це був той момент, коли ми самі не уявляли, що почалася війна, і тим більше не розуміли, скільки часу це триватиме. І з того часу ми зосередилися на таких видах воєнних злочинів, як незаконне викрадення, катування, сексуальне насильство і вбивство цивільних людей на окупованих Росією територіях.
Така тендітна, з блакитними очима розповідаєте про такі дуже важкі, ну, дуже важкі речі і важкі періоди життя нашої країни. Я так розумію, сьогодні у вас нові і ще більш серйозні виклики.
Як, що зараз в пріоритеті у вас?
Власне, власне, ми всі зіштовхнулися з безпрецедентним викликом, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це складно і з професійної, і з людської точки зору. З професійної, то ми зараз документуємо величезну кількість воєнних злочинів. Це просто неможливо уявити, скільки.
Це, це до чого повинно призвести? Це ж має бути якийсь відгук у міжнародному суді, тому що чи вам потрібно ще доводити, що це злочини? Ось.
Ми зараз фіксуємо факт їх вчинення. Ми об'єднали зусилля з десятками організацій, переважно це регіональні організації, в одну ініціативу «Трибунал для Путіна».
Угу. Угу.
І в нашій базі, от починаючи з двадцять четвертого лютого до нинішнього часу, сорок сім тисяч епізодів воєнних злочинів.
Це якась цифра.
І сорок сім тисяч, ну це величезна цифра, але це тільки верхівка айсбергу. Бо Росія використовує воєнні злочини як метод ведення цієї війни.
Угу.
Вона інструменталізувала біль, вона свідомо завдає біль цивільному населенню. Це просто спосіб, як росіяни намагаються зламати спротив і окупувати Україну.
Чому для трибуналу, для Путіна потрібно чекати якогось часу спеціального? Чи всього, що бачить світ, недостатньо для, для того, щоб визнати його е, злочинцем у світі?
Є проблема. З одного боку, ця війна, напевно, найбільш задокументована за останнє десятиріччя, бо зараз людина зі звичайним смартфоном може зробити фото і відео, які проливають світло на те, що відбувається.
Угу.
Добре, ми не матимемо доступ до всіх, але частина рано чи пізно до нас надійде, і ми зможемо це використати і для розслідування, і для відновлення того, що сталося, і як доказ в національних міжнародних судах.
Угу.
Але от що не розвинулося так, як цифрові технології, це система міжнародного права. З одного боку, є поступ в порівнянні з тим, що було до початку Другої світової війни, є ООН, є Міжнародний кримінальний суд, да, є ціла низка Гаазьких і Женевських конвенцій. А з іншого боку, ми дивимося, нічого не працює.
Нічого не працює.
І навіть я, правозахисниця, коли мене питають на міжнародній арені, от що найосновніше потрібно Україні, перше, що я змушена говорити, я кажу доволі відкрито, дайте Україні зброю. І це абсолютно не в'яжеться, як ви розумієте, з образом Нобелівської лауреатки з премії миру.
Угу.
І я дивлюся в майбутнє оптимістично, бо з усього мого досвіду я знаю, що коли ти не можеш покластися на міжнародну систему миру і безпеки, на якісь правові механізми, ти все одно можеш покластися на людей. І звичайні люди мають набагато більше сили, ніж вони самі собі думають.
Клас.
Олександра, Олександра, вибачте, якщо я, наскільки я розумію, що там Нюрнберзький процес то був такий прецедент, да, і до того майже ніколи не було процесів щодо військових злочинів. І після того глобальних не було процесів. Я так розумію, що вам потрібно, перед вами стає задача створити щось нове. Тобто українці мають створити і в цьому сенсі щось нове, так?
Ми зіштовхнулися з прогалиною відповідальності. Вона має два виміри. Я швидко поясню, в чому ці виміри. Вимір перший. Нема жодного міжнародного суду, який може притягнути Путіна і його оточення до відповідальності за злочин агресії. І ось цей суд, спеціальний трибунал по агресії, нам належить створити. І це те, що просуває українська держава і українські правозахисники і правозахисниці разом з партнерами. І друге, це якби вимір цієї прогалини у відповідальності. Ви знаєте, так сталося, що людство звикло, це сумно, але така собі норма, що коли відбуваються масові порушення прав людини, наприклад, війна і воєнні злочини, то сумно, але норма, що велика частина людей залишаються без права і шансу на справедливість. Ми стверджуємо, що це належить змінити. В двадцять першому столітті, коли ми маємо доступ до супутникових знімків, коли робота таких організацій, як Bellingcat, показує, щоб відтворити те, що сталося, не треба навіть бути на місці події, це можна зробити дистантно, з поміччю відкритих даних. Нам треба змінити свій стиль мислення. Бо якщо ми говоримо, що життя кожної людини має значення, ми маємо створити таку архітектуру правосуддя, щоб це гасло стало реальною практикою. І це можливо. Це означає, що нам треба випрацювати і створити спеціальний трибунал, що нам треба застосувати механізми універсальної юрисдикції в різних країнах, що нам треба переформатувати роботу цієї слідчої групи, яка створена країнами разом з Євроюстом, що нам потрібно внести зміни до національного законодавства, щоб ефективніше розслідувати і притягати до відповідальності російських воєнних злочинців. Але перед цим ми маємо повірити, що це досяжно, і взяти на себе відповідальність, дати шанс на справедливість кожній людині.
Якими ми маємо стати, що нам потрібно усвідомити під, під час цієї війни, окрім того, що в нас хворий сусід, що нам потрібно дізнатися про себе?
Перемога для України – це не просто витіснити російські війська за межі нашої території, звільнити людей в Криму, в Луганській, в Донецькій, в інших тимчасово окупованих областях.
Так.
Перемога для України – це також зробити успішну демократичну трансформацію. Тобто побудувати таку країну, де права кожної людини захищені. Я згадувала, що я була координаторкою Євромайдан СОС під час Революції Гідності, і, власне, після ми моніторили суди і процеси, які йшли над підозрюваними у злочинах, вчинених під час Майдану. І був процес розстрілу Небесної Сотні. Я слухала на суді маму загиблого дев'ятнадцятирічного студента Романа Гурика. Це дуже складно було її слухати. Вона розказувала про сина, і вона сказала, що як мати вона, звичайно, не хотіла, щоб її син йшов на Майдан, бо вона хвилювалася за його життя, за здоров'я. Але вона згадала, як десять років до цього вона сама стояла на Помаранчевому Майдані і просто не мала моральної сили відмовити сину у його праві боротися за свободу. І я досі осмислюю ці слова як відповідальність, яка лежить на кожному і кожній з нас, яку не можна перекласти ні на політиків, ні на Збройні Сили України, ні на волонтерів.
Яка?
Тобто
От в чому вона?
вона в тому, що ми маємо робити все від нас залежне, щоб рухати країну в правильному напрямку. Кожен на тому місці, де знаходиться.
Добре, але у нас, ну, ми стикаємося з такими фактами. Ви у роботі, я взагалі, ну, просто склоняю голову. Ви робите це щодня, які впливають на нас емоційно, які міняють нас, які нас перепрограмовують. І нам, як нам залишитися людьми? Як, як вистояти в цьому всьому?
Тут є загроза, і треба бути дуже чесними і бачити ці загрози. Я в Нобелівській промові сказала таку фразу: ми не маємо стати дзеркалом свого ворога. От що я мала на увазі? Війна отруює дуже багато болю, дуже багато відчаю, дуже багато ненависті. І ненависть шукає вихід. Люди не можуть дотягнутися до російських солдатів. І вони починають виливати цю ненависть один на одного. І це дуже небезпечна тенденція, бо розділене царство не встоїть. Ми маємо лишатися людьми в нелюдських умовах, я би так сказала.
Мені здається, нам треба нагадувати про це. Треба іноді нам згадувати, тому що ви праві, іноді ненависть, біль і відчай, і, і розчарування, і відчуття неспроможності щось змінити, воно іноді налаштовує нас на зовсім інший лад. І...
Направду, це технологія. Я перші три роки, коли почала займатися документуванням, я ніколи не думала, що я буду займатися воєнними злочинами.
А, так?
Направду, у мене величезна кількість симпатії до людей, і якби я могла цією долю оминути, чесно кажучи, я б це ніколи свідомо не вибрала. Але прийшла війна, і кожен з нас робить те, що може на тому місці, де він є. І я почала читати багато статей психологічного характеру, тому що мене зацікавило, а от що думають і як бачать світ, і що в серці тих людей, які роблять такі нелюдські речі.
Угу.
Бо я опитувала чоловіків і жінок, які вижили в полоні. Вони мені розказували, як їх били, як їх гвалтували, як їх забивали в дерев'яні ящики, як їм прив'язували до геніталій, під'єднували електричний струм і інші, ну, жахливі е, речі. І в якийсь момент е, я зрозуміла, що ось ця жорстокість для мене абсолютно ірраціональна, е, це теж технологія. Я спробую це пояснити прикладом одного наукового експерименту, теж доволі такого негуманістичного. Його проводили в минулому столітті. Там тварину, здається, це була собака, били електричним струмом кожного разу, коли ця собака намагалася поїсти. І це, приз...
О Боже, це жорстоко, так.
це, це дуже жорстоко. І це призвело до того, що бідна тварина вирішила вмирати в муках від голоду, але не робити жодної спроби вижити, ну, щоб просто уникнути цих болю і страждань. Так от мені здається, що росіяни проводять зараз цей експеримент над нами всіма.
Це вивчена безпомічність.
Це синдром вивченої безпомічності, і вони намагаються привити цей синдром людям в Україні.
Це вивченої безпомічності. Угу.
Олександре, як відновлюєтесь, власне, ви?
Що тримає? Тримають приклади людей. Бо от коли після повномасштабного вторгнення міжнародні організації евакуювали свій персонал, звичайні люди залишилися і почали робити надзвичайні речі. І це були звичайні люди, які допомагали вижити під артилерійським вогнем, які проводили евакуацію, які проривалися в оточення з гуманітарною допомогою, які розбирали завали і витягали своїх сусідів. І це приклади десятків тисяч звичайних людей, які роблять надзвичайні речі, ну, надзвич... воно надихає. Я Я в перші місяці вторгнення відчувала дві потужні емоції. Перша емоція – це була лють. І я на ній працювала як на паливі. Тому що я була така зла, навіть я була люта. Тому що я думала, дев'ять років тому ми вибороли свій оцей шанс побудувати країну, в якій права кожної людини захищені. Ми всі ці дев'ять років намагалися щось робити, ми рухалися по цьому шляху паралельно, захищаючись від російської агресії. Яке ви маєте право вирішувати за нас, чи маємо ми демократичний вибір, чи маємо ми навчати своїх дітей як, як громадян України, чи маємо ми бути незалежною державою? Яке ви маєте право нас цього позбавляти? Але от паралельно з цим, другою такою емоцією потужною, це було сильне відчуття любові до людей, оцих десятків тисяч звичайних людей, які, коли в нас ніхто не вірив, навіть наші міжнародні партнери, сказали, ми будемо боротися за свою свободу. І почали робити надзвичайні речі.
Так і було, так і було, і так і буде. А от цікаво ще, дозвольте трохи зайти на територію ваших сімейних цінностей, вашої родини.
Що я пам'ятаю в дитинстві дуже добре, це те, як батьки питали мене, ким я хочу бути. Ну, всіх батьки питають, ким ти хочеш бути.
Ну так.
І я відповідала, що я хочу бути хорошою людиною. І мої батьки були страшенно розчаровані, бо виглядало, що дитя непрактичне і в житті, і в житті не проб'ється.
Це ні про що. <laughs> Да. Да, як виявилось, ви бачите, як обернулося все, все, все навпаки. Ми дуже вам дякуємо. Дуже. Я, я така щаслива, що ви прийшли, що ми маємо можливість поспілкуватися. Я думаю, що тепер, слухайте, це круто. Я думаю, у вас дуже багато запитів на інтерв'ю, і тепер про вас багато хто знає, і ви розповсюджуєте правду про Україну в світі. Ну, це от як нобелівські лауреатці. Це надає вам переваги у чомусь, це додає вам ваги у прийманні рішень.
Це додає нам можливості, а значить відповідальності. Бо будь-які премії, будь-які нагороди, будь-які відзнаки, які зараз українці отримують, це наші можливості, які ми маємо використати, щоби...
Можна я поруч з вами сяду? І я хочу вас обійняти. Дякую вам дуже. Дякую, дякую. Я дивилася вашу промову. Я вам чесно скажу, я не знаю, як ви стримувались. Я не стримувалась, коли я вас слухала. Бо я, я, я в певний час перестала навіть дивитися в екран, тому що я чула, як ви ковтаєте, як ви ковтаєте цей біль, про який кажете, але ви так потужно це зробили. Ви просто це, це сказали, знаєте, отак от прицільно в серця, мені здається.
Дякую. Ми, І я, і мої колеги, ми дуже гостро відчуваємо час.
Угу.
Бо час для нас всіх, він конвертується в смерті. І тому ми маємо зробити все від нас належне, щоб було менше смертей на фронті, менше смертей в тилу, менше смертей на окупованих територіях.
Ми все зробимо. Ми вже робимо. І Сили оборони роблять, і ми всі. Давайте будемо просто про це не забувати. Олександро, ви, ви більше, ніж ви думаєте. Ви розумієте? Ви така крута. Ви сьогодні просто... Я б хотіла, щоб ви уособлювали собою цю країну. І так і є. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Будь ласка, продовжуйте. Сил вам, добра, кохання, і хай ваші прекрасні очі блищать.
Дуже дякую.
Це вам.
Дякую це вам. Дякую, дякую.
Дякую. Ми вас проводжаємо. Приходьте, будь ласка. Дуже дякую. Не забувайте про себе.